Є у нас зв'язок з Наталією Гуменюк, керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Для початку шаблонне, традиційне, але обов'язкове запитання про те, як минула ніч на ввіреній вам території.
Ніч минула напружено в бойовій роботі. Ворог намагається тримати нас в тонусі, як то кажуть, але ми теж не пасемо задніх, ми йому теж не даємо перепочити. Ми продовжуємо бойову роботу на нашому напрямку. Це переважно контрбатарейна боротьба, але є і певні успіхи, про які вже засвідчено, і ми продовжуємо їх закріплювати. Тобто просування з нашого боку все ж таки відбувається. Бойова робота вночі була знов пов'язана з атакою ударних дронів, і один знищено при прольоті Миколаївщини, один при прольоті Одеської області. Тобто те, що встигли зачепити наші сили протиповітряної оборони на шляху прямування, ми відпрацювали. Але ворог, очевидно, намагається прокладати маршрути таким чином, щоб обходити системи протиповітряної оборони, тому наша робота в цьому напрямку також дуже гнучка.
Сьогодні зранку, коли ми робимо такий традиційний обдзвін різних гарячих точок фронту і прифронтових територій, в мене одне з головних запитань, як погода, а зараз вона погіршується і температура логічно опускається. Отож, як ці синоптичні умови впливають на ведення бойових дій? Що у вас з похолоданням на півдні?
В нашій зоні відповідальності відчутно те, що з настанням такого періоду дощової погоди, досить стійкого, зменшилась кількість обстрілів. Очевидно, що ворогу складніше опановувати нові позиції, тому що ми вибиваємо їх зі сталих позицій, їм треба десь облаштовувати нові, і поки вони це роблять, трошки правий берег може перепочити. Хоча вони намагаються, як то кажуть, кількість компенсувати якістю. За минулу добу дуже потужний обстріл Білозерки, до прикладу, і самого Херсону. Вони намагаються сконцентруватися на певних населених пунктах для того, щоб не розпорошувати свої зусилля по всьому правому берегу. І втрати за минулу добу досить суттєві. Троє людей загинуло, 15 цивільних поранено, багато будинків, багатоповерхових і приватних постраждало. Також дуже прицільно ворог почав бити по об'єктах соціальної інфраструктури. Кав'ярні, лікарні, бібліотеки, школи зазнають потужних ударів. Це буквально під час таких килимових обстрілів якраз по секторах, де можуть бути люди.
Пані Наталю, ви вчора резонансно заявили, яка широко розійшлася інформація про те, з посиланням на розвідку, що росіяни накопичили близько 8 сотень ракет, якими, очевидно, будуть бити по енергетичній інфраструктурі, в тому числі, коли стане зовсім холодно. Я хотів уточнити оцю інформацію. А чи є у нас можливість помітити підготування до таких масованих ударів? Чи вони все-таки будуть для нас певним чином раптовістю?
Ну, певну аналітику можемо провести і, зокрема, відстежити активність на аеродромах стратегічної авіації з розумінням, що, можливо, підтягнуться і ракетоносії морського базування. Бачимо також, спостерігаємо підготовку тактичної авіації, в тому числі випробовування їх, які вони проводять з дозаправкою в повітрі. Очевидно, всіма силами намагаючись підвищити градус напруження перед відповідним етапом похолодання і такої загрози обстрілу енергетики.
А зараз яка кількість ракетоносіїв перебуває в Чорному морі? Є інформація?
Так, в Чорному морі корабельне угруповання невелике, але фрегат вони все ж таки вивели. Це 8 ракет типу «Калібр» готові до застосування. Довготривалий час не було надводного ракетоносія на чергуванні, як і підводного, власне, вони переховувались в пунктах базування, оскільки дуже штормило. Зараз море таке помірне, і фрегат може витримувати таку погоду. Не виключено, що навіть приховуючись за відповідними погодними умовами, ворог може застосувати і ракетоносій з моря.
Пані Наталю, у мене є одне запитання, яке не зовсім, безперечно, до саме вашої зони відповідальності Сил оборони Півдня. Воно стосовно всієї України, але мені цікава просто ваша думка як спеціалістки. Зараз активно обговорюються оці подовжені повітряні тривоги у зв'язку зі злітом Міга-31, його дозаправка в повітрі, і повітряні тривоги по всій Україні тривають до 3 годин. Це означає, що всі державні заклади зупиняються, весь кордон зупиняється, дуже багато процесів зупиняється. Хоча є відомості про те, що, наприклад, дуже багато дипломатичних установ, розуміючи, що це МіГ і що він там дозаправляється в повітрі, це тренувальні польоти, не зупиняють своєї роботи. Тобто і ведеться в суспільстві активне обговорення того, чи не варто встановити різні рівні повітряних загроз, умовно червона, жовта, зелена. Коли просто літає МіГ, то це зелена загроза, але коли він робить пуск, то це вже раптом червона загроза, і відповідно реагувати на них різним чином. Як ви, як людина військова, ставитеся до такої ідеї?
Я розумію вплив росіян в цьому сенсі на розвиток і взагалі функціонування економіки, і розумію, можливо, такі міркування цивільних людей з цього приводу, але треба усвідомлювати, що чи встигнемо переключити кнопки від зеленої до червоної, коли відбудеться пуск. Я нагадаю, що МіГ-31К є носієм ракети балістичної, аеробалістичної ракети типу «Кінжал». І часу на переключення, на перетворення одного рівня небезпеки до іншого може і не бути. Зрозуміло, що росіяни, використовуючи такі польоти довготривалі, намагаються десь і приспати нашу пильність, десь і вплинути саме таким чином. Тобто, знов-таки повертаємось до особливостей гібридної війни, коли тиснуть не тільки вогневим способом, не тільки фізичним способом, а й моральним, тобто на свідомість громадян. Отже, я вважаю, що треба дослухатися сигналів повітряної тривоги, які проголошені, і розуміти, що військові в своїй справі розуміються.
Ну, ми в цьому не сумніваємося і щодня бачимо це на власні очі і відчуваємо це фактично. Дякую, пані Наталю, за час, який ви нам приділили, і інформацію, якою поділилися. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку.